Вітаю всіх! Я тепер повторюю розклад на листопад спеціально. Буде повтор. Шикарно колода дістана. Зустріч Путіна і Трампа відбудеться в листопаді. Зустріч Путіна і Трампа вживу відбудеться в листопаді. Так, вони розглядають це питання на листопад. Щодо України, звісно, десятка мечів, зміна ситуації буде. Серйозніше, щоб відносились до цього, до цієї війни і вирішували зміни трансформації на рівні влади. Майте на увазі, зустріч буде. Зараз ще період ілюзій, таких, що можна щось змінити. Тепер беру колоду Фенікса. Що вона покаже? Зустріч Путіна і Трампа відбудеться у листопаді місяці двадцять п'ятого року. Зустріч Путіна і Трампа відбудеться у листопаді місяці двадцять п'ятого року. Дивимось. Туз жезлів, так. Ай, вісімка мечів, так. Вони думають. Маніпуляції багато на цю тему. Намагаються зробити ще собі результат. Путін, перш за все. Розчарування. Розумієте, розчарування. Ідуть. Помірність. Доводиться йому йти на цю зустріч через проблеми в тому, що не виходить контактів потрібних. Рішення прийматися буде швидко. Швидке рішення. Це питання щодо зустрічі. І тут все виходить на те, що треба буде робити цю зустріч. У листопаді. Це буде. Давайте я подивлюсь, коли. На тему, коли краще брати, звісно, колесо року. Але я не буду, мабуть, туди лізти. Я Феніксом подивлюсь. Феніксом, давайте так. Ця зустріч буде на початку листопада. Розглядатимуть це питання, думатимуть про це наприкінці листопада. Старший аркан помірність, кінець листопада беремо. Угу. Дев'ятка кубків, бажання. Дев'ятка мечів. Ось це розчарування йде. План роздуми. Шістка пентаклів, третя особа. Обмеження, тиск. Це обмеження, тиск. Туз жезлів, ось вона. Зрозуміло? Туз жезлів. Ось те, що був на відповідь так. Кінець листопада. Ну, мені йде так. Я вважаю, після двадцятого. Це моя думка. Суб'єктивна.